Вісім маленьких українців народилося у новорічну ніч у Житомирському обласному перинатальному центрі. З них 5 дівчаток і троє хлопчиків.
Перший день нового 2025 року виявився досить щедрим до нашого перинатального центру. Всі дітки народилися здоровими і доношеними.
Серед молодих матусь, які народили у новорічну ніч, Інна. Вона розповідає, колись вийшла з перинатального центру з донечкою, тепер же повернулася за сином.
Скажіть, будь ласка, як це стати мамою вдруге, ще й народити в такі святкові дні?
Ви знаєте, тут вийшло навіть не тільки святкові дні, дитина перша 31-го, друга дитина теж 31-го. Тому, як кажуть, як Бог дав. Я думаю, що це все-таки все з провидіння.
На пологах Інна була зі своїм чоловіком Олександром. Молодий тато зізнається, поки не уявляє, як це бути батьком хлопчика, і дуже хвилюється. Однак він щасливий, що зміг бути поруч із дружиною у момент народження сина.
Я після перших, коли народилася донька, я підняв статус жінки дуже високо. Як би тобі не було тяжко, якщо ти там боїшся крові та ще щось, потрібно бути, це дуже важливо.
У сусідній палаті з Інною Тетяна. Вона теж стала мамою вдруге. І цього разу повернеться з пологового з донечкою Корнелією.
52 сантиметра, 3 270. Новорічну ніч нас народилася, вирішила, що вона хоче бути змійкою. Вже дракончиків багато народилося, тому вирішили, що будемо першими змійками виходити в цьому році. Як ну, кажуть, що дівчатка народжується до миру, то будемо розраховувати, що вона принесе нам гарну звістку в вигляді миру.
Чоловік Тетяни військовий. На пологи до дружини його не відпустили. Однак навіть це не затьмарило радість від народження донечки.
Він зараз на фронті, нас захищає, то трішки засмутилися, але нічого. Потім уже, скаже, тато до нас приїде. Да? Дуже гарні лікарі, тобто нас дуже гарно прийняли, інструкції дали, дитинку заколисали, і ти вже спокійний.
Загалом упродовж 2024 року у Житомирському обласному перинатальному центрі народилося близько 2000 діток. Завідувачка пологовим відділенням каже, це найбільша кількість за останні 3 роки. Сподівається, що така тенденція зберігатиметься надалі і маленьких українців буде все більше. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.